Ми побачили сеанс рефлексивного управління з боку колишнього співробітника спецслужб президентом найпотужнішої демократичної держави в світі. І побачили, як, в принципі, Путін пройшовся по всіх улюблених мозолях Трампа, зробив йому всі компліменти, які тільки міг, продемонстрував, що він його добре розуміє, і з цим усім вони розлетілися. Судячи по тому, що Володимира Зеленського запрошено в понеділок до Вашингтона, Трамп буде намагатися його переконати у тому, щоб російські ініціативи вони знайшли українське сприйняття. Я думаю, що швидше за все Путін створив ситуацію, за якої він показує Трампу, що непоступливість України є перепоною для розвитку відносин з Сполученими Штатами. Я б сказав, що цей раунд російсько-американських контактів виграв Путін. Виграв по очках, звичайно, не нокаутом, але виграв Путін однозначно.
Мы рассчитываем, что в Киеве и европейских столицах вас примут все это в конструктивном ключе и не станут чинить никаких препятствий.
Це дійсно було скоріше медійна історія, це було дійсно скоріше історія для Трампа, аби показати його роль як переговірника. Для Путіна це була можливість збити санкції із себе і з Китаю. Бо Трамп вже чітко казав, що нові санкції будуть, якщо Путін не піде на переговори. Путін пішов на переговори. І тепер для Китаю, для Росії додаткових санкцій нема. І, можливо, найближчим часом і не буде. Тобто кожна зі сторін досягла своєї цілі і на тому і роз'їхалися. Єдине, що мені здається, що Росія виграла в цій розмові набагато більше, бо, судячи з інтерв'ю Трампа для Шона Хеннеті, він там наговорив дуже багато. Ну, тобто Путін не згадав вибори 2020 року, Путін згадав всі трампівські оці болі і проблеми, Путін його пожалів, Путін його підтримав. Ну, тобто він просто грався Трампом. Він дійсно Трампом крутив і Трампа обманював.
Я думаю, що тепер Трамп серед іншого буде намагатися і знайти важелі впливу через Китай на Росію. Але він з іншого боку буде зустріч з Зеленським, де він, очевидно, буде доносити якісь думки, які є на сьогоднішній момент, які він почув від Путіна. Бачу повідомлення Axios, що розмова між Трампом і лідерами НАТО, ну і Зеленським, вона не була простою. Тобто, очевидно, що якісь пропозиції від Путіна контроверсійні прозвучали.
І ми це маємо враховувати, ми це маємо працювати. Не буде потужних санкцій, і треба це достатньо чітко розуміти. Причина дуже проста. У Трампа немає плану завершення російсько-української війни, де Сполучені Штати грають потужну лідируючу роль. Він готовий освятити практично будь-який план, але самому стати лідером в цьому питанні він, на мою думку, не готовий.
Путіну не треба нічого міняти, він просто залишається от в цій системі координат, він просто залишається от в цій ідеї, що все, зараз почався переговірний процес, а отже можна продовжити штурми на фронті. Отже, можна продовжити обстріл українських міст. От не так активно, як раніше, але все рівно це продовжувати. Отже, можна продовжувати тиснути на інших союзників, можна продовжувати отримувати їх підтримку. Тобто Путін зайшов в той самий стан, який він мав під час мінських переговорів. Коли нібито йде дипломатія, але паралельно Путін може продовжувати нищити Україну. Тому для нього зараз все склалося чудово. Зі сторони Трампа, я думаю, він буде намагатися зараз влаштувати трьохсторонній саміт, він буде намагатися зараз говорити про зустріч себе із Путіним і Зеленським, мовляв, як фінальну точку вирішення всього, що відбувається. Європейці і Україна, з іншої сторони, ми якраз зараз маємо наголошувати на тому, що ні, цього недостатньо. Що окрім того, що от ви поговорили з Путіним, окрім того, що була оця зустріч, окрім того, що, можливо, будуть наступні зустрічі, треба зброя, треба санкції, треба тарифи, треба мита, треба обмеження, треба все, щоб показати агресору, що дипломатія має йти швидше. Тобто, якщо раніше ідея України була в тому, що агресію треба покарати прямо тут і прямо зараз, зараз ключова ідея в тому, що дипломатія може бути ефективна тільки якщо вона робиться з позиції сили. А позиція сили якраз в тому, що треба тиснути на Росію, давити на Росію, треба допомагати Україні. І тоді Росія несподівано набагато швидше почне думати, набагато швидше почне щось робити. І президент Трамп побачить, що ці процеси, якщо їх робити правильно, вони насправді приносять результат набагато швидше.